В Південному відбувся тренінг з молодіжної політики. Голова ГО «Незламна молодь» розповів, як втілювати ініціативи, реалізувати проєкти та організовувати роботу молодіжних рад. В приміщенні конференц-залу готелю «Еллада» 21 грудня відбулось навчання для активної молоді та молодіжних рад. До тренінгу долучилися представники Южненської, Визирської та Коблівської громад. Під час тренінгу учасники розділилися на групи та виконували завдання.
Ми недавно вступили в молодіжну раду і намагаємося якось підняти нашу молодь цікавими проектами. Я паралельно працюю в Коблівському ліцеї вчителем і педагогом-організатором, тому я залучаю молодь, скажімо, ще із школи, розказую їм, що таке є менеджмент, як писати проекти, як їх реалізовувати. Також я координую молодіжні банки ініціатив, і ми з командою сюди приїхали для того, щоб дізнатися щось нове і цікаве, щоб привести ці знання в громаду. І хочемо також провести з командою навчання з проектного менеджменту для шкіл нашої громади, для старшокласників. Ми отримали грант і хочемо цей грант поділити між ними. І тому такі знання, як сьогодні про молодіжну політику, вони для нас є корисними і цікавими, і це гарний досвід, гарні знайомства, щоб потім залучати тих самих спікерів навіть в нашу громаду, тому що в нас такого, на жаль, немає.
Залучати молодь, от найголовніше, що почув конкретно я, для мене це така болюча проблема. І крім того, ну, багато таких факторів, найважливіших по молодіжній політиці. Саме ми, можна сказати, наш кластер, наша команда була по реалізації, якщо не помиляюся, там, ну, своє формулювання, от, не так важливо. Але важлива інформація, яку я хотів, в принципі, отримав. От наші певні недостачі в нашій роботі, от, зрозумів, які вони, надалі будемо над ними працювати, от, старатимемось покращувати свої компетенції.
Цікаво в плані того, що це було все-таки в формі тренінгу, то що ми змогли попрактикуватися, поговорити, познайомитися один з одним. Як би була наша молодіжна рада, ми себе трошки як активну позицію показали свою і так само от познайомилися з іншими. Будемо сподіватися, що буде більше от самих лекцій, тренінгів, того, що нам всім треба дізнатися, як це робити правильно, бо ми прийшли з вулиці, скажімо так, ми в цьому не розбираємось, і для того, щоб це було не просто ігрові якісь програми, квести, а дійсно, щоб ми могли допомагати місту, ми маємо знати, як це все правильно робити, ми маємо знати правила, закони і скелет того, як ми маємо це все правильно робити.
Під час зустрічі молодь дізналась про законодавчу базу, що стосується молодіжної політики, вплив молодіжних рад на процеси прийняття рішень органами місцевого самоврядування.
Більше про громадянську освіту, про те, які є права у молоді. Тому що у молоді і взагалом у людей є дуже багато прав, І в законі, які вони є, ну, про це не знають, і ми стараємося більш такої доступної формі, як, наприклад, на цьому тренінгу, щоб вони самі дізнавалися і коректуючи їх про те, які в них є права. У нас було три групи: молодіжна політика, молодіжна робота і молодіжне дослідження. Вони розділилися напополам, і вони самі робили, ну, тобто було певне питання, і вони шукали, ті є люди, які вже більш досвідчені, вони пропонували, вони обговорювали, вони дискутували. І це набагато більше є профіт тому що вони самі к цьому прийшли.
Тренінг для молоді тривав понад 2 години. Захід відбувся за підтримки ГО «Агенція розвитку міста». На завершення учасники отримали інформаційні буклети та зробили спільне фото.